Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо віршика Олени Білик «Ведмедик восени». Ось послухайте уважно віршика. А ведмедик восени мріє про солодкі сни, останню малину до рота вкидає, поважно та гордо в барліг поспішає, а в теплій берлозі лягає на бік. Отак від зими ведмедик утік. А тепер повторюйте за мною. А ведмедик восени мріє про солодкі сни. Останню малинку до рота вкидає. Поважно та гордо в барліг поспішає. А в теплій берлозі лягає на бік. Отак від зими ведмедик утік. Послухайте ще раз віршик. А ведмедик восени мріє про солодкі сни. Останню малинку до рота вкидає, поважно та гордо в барліг поспішає, а в теплій берлозі лягає на бік. Отак від зими ведмедик утік. Молодці, малятка, я надіюсь, ви віршика вивчили і він вам сподобався. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався і ставить вподобайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей! Миру нам усім!